Як козаки здобули неприступну фортецю Дюнкерк для Франції. Уявіть собі середину 17 століття. Європа палає у вогні Тридцятилітньої війни. Франція, намагаючись зламати могутність іспанських Габсбургів, роками не може захопити одну стратегічну фортецю на узбережжі Ла-Маншу. Десятиліття облоги, тисячі життів, витрачені величезні кошти і все марно. І тут на сцену виходять вони, воїни з далеких степів Східної Європи, чия військова майстерність та зухвалість увійшли в легенди. Це історія про те, як українські козаки взяли участь в одній з найдраматичніших облог свого часу і допомогли Франції здобути ключ від Ла-Маншу – неприступний Дюнкерк. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому могутня французька армія не могла самотужки взяти Дюнкерк, яку роль у цій історії відіграли майбутній гетьман Богдан Хмельницький та легендарний отаман Іван Сірко, чи справді козаки використовували свої знамениті чайки у холодних водах Ла-Маншу, і як одна військова хитрість змінила хід усієї операції.
Передісторія. Велика гра престолів. Щоб зрозуміти, як козаки опинилися за тисячі кілометрів від рідного дому, потрібно зануритись у контекст епохи. Тридцятилітня війна 1618-1648 роки – це не просто релігійний конфлікт. Це була глобальна боротьба за домінування в Європі між двома потужними династіями – французькими бурбонами та іспансько-австрійськими Габсбургами. Фортеця Дюнкерк, розташована на території сучасної Франції, на той час належала іспанцям. Це був не просто порт, це була потужна військово-морська база, з якої іспанські корсари, дюнкеркські приватири, тероризували торгові шляхи голландців та французів у Ла-Манші. Контроль над Дюнкерком означав контроль над морською торгівлею та військовою логістикою в регіоні. Франція, очолювана першим міністром, кардиналом Джуліо Мадзаріні, наступником знаменитого Рішельє, розуміла, без взяття Дюнкерка перемогти Іспанію неможливо. Однак фортеця, захищена болотами з суші та потужними фортами з моря, вважалася неприступною. Роками французькі війська безуспішно намагалися її захопити. Потрібна була нова тактика, нова сила, здатна на нестандартні та рішучі дії. І погляд кардинала Мадзаріні звернувся на схід. Саме в цей час слава про українських козаків гриміла по всій Європі. Їхні морські походи на Стамбул та інші османські міста, їхня майстерність в абордажному бою та штурмах фортець зробили їх одними з найбажаніших найманців. Французький інженер Гійом Левасер де Боплан, який багато років служив у Речі Посполитій і добре знав козаків, порадив французькому послу у Варшаві, графу де Брежі, найняти саме їх. У березні 1645 року розпочалися складні переговори. З боку козаків їх, імовірно, вів сотник Богдан Хмельницький. 19 квітня 1645 року у Фонтенбло було укладено угоду, за якою близько 2500 козаків вступали на службу до французької армії.
Переломний момент. Козацька хитрість проти іспанських бастіонів. У жовтні 1645 року козацький корпус морем прибув із Гданська до Кале. Французьке командування на чолі з принцем Луї де Бурбоном, герцогом де Конде, спершу поставилося до прибульців зі скепсисом. Чи зможуть степові воїни воювати у складних умовах облоги європейського міста? Облога Дюнкерка розпочалася у вересні 1646 року. Французька армія блокувала місто з суші, а голландський флот – з моря. Проте іспанський гарнізон тримався міцно, і штурм захлинався. Кульмінацією став план, запропонований козацькими ватажками, серед яких джерела найчастіше згадують Івана Сірка та полковника Солтенка. Вони запропонували розділити сили. Більша частина козаків мала штурмувати місто з суші разом з армією Конде, а менша, близько 1000 воїнів, атакувати з моря, де оборона вважалася найсильнішою. Саме тут і проявилася легендарна козацька винахідливість. Вночі козацький десант на французьких кораблях підійшов до фортів, що захищали гавань. Їх зустріла іспанська ескадра, яка вдвічі переважала їх чисельно. Французькі офіцери були готові здатися, але Сірко взяв командування на себе. Він наказав підняти білі прапори, імітуючи капітуляцію.
Штурм «Ключ від Ла-Маншу» в руках козаків. Коли іспанські кораблі, втративши пильність, наблизилися для абордажу, пролунав наказ Сірка. Козаки миттєво взяли іспанців на абордаж. У жорстокому рукопашному бою, який був стихією для запорожців, вони здобули повну перемогу. Було захоплено кілька іспанських кораблів, а головне, у полон потрапив комендант ключового форту Мадрик. Сірко запропонував іспанському адміралу вибір: або він стане лоцманом і проведе французькі кораблі повз потужні берегові батареї, або помре. Адмірал обрав життя. Він назвав пароль, і козаки, висадившись на берег, хитрощами захопили форт Мадрик. Далі все відбувалося блискавично. Розвернувши гармати захопленого форту, козаки почали обстрілювати інші іспанські укріплення. У цей самий час основні сили козаків під командуванням Хмельницького, хоча його безпосередня участь у штурмі є предметом дискусій, разом із французами пішли на вирішальний штурм із суші. Побачивши, що ворог вже у місті з двох боків, іспанський гарнізон, деморалізований падінням морських фортів, припинив опір. 11 жовтня 1646 року Дюнкерк капітулював. Козаки увійшли до міста як окрема військова частина під своїми прапорами, чим підтвердили свій вирішальний внесок у перемогу.
Легенда чи історична правда? Взяття Дюнкерка стало важливою перемогою для Франції. Воно значно послабило позиції Іспанії і наблизило закінчення Тридцятилітньої війни. Однак, незважаючи на успіх, відносини козаків із французьким командуванням зіпсувалися через порушення умов контракту. Частина козаків повернулася додому, а деякі, за іронією долі, навіть перейшли на службу до іспанців. Проте сам факт найму воїнів з території Речі Посполитої для цієї операції є незаперечним. Листування кардинала Мазаріні та згадки у хроніках того часу підтверджують присутність козаків у Фландрії. Ця історія, навіть з урахуванням історичних дебатів, залишається яскравим свідченням військової слави наших предків. Вона показує, що українські воїни ще у 17 столітті були важливою частиною європейської військово-політичної сцени, а їхня майстерність та хоробрість були визнані провідними державами тогочасного світу. Історія Дюнкерка – це не просто батальна сцена, це доказ того, що географія української звитяги значно ширша, ніж ми звикли думати.